Отче мій, доручаю себе Тобі, і роби зі мною те, що Тобі завгодно. Хоч би що Ти побажав зробити зі мною, я буду вдячний Тобі. Я готовий на все, усе приймаю, щоб тільки Твоя воля здійснилася в мені і в інших Твоїх творіннях. Нічого більше не прагну, мій Боже. В руки Твої віддаю я мою душу і жертвую її Тобі, мій Боже, з усією любов'ю мого серця, бо я люблю Тебе, і ця любов спонукає мене віддати себе Тобі, вкласти себе в руки Твої, не вагаючись із безмежною довірою. Бо Ти мій Отець. Амінь.